Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді найтехнологічніші кросівки від бренду Merrell, які зараз існують. Це модель SpeedArc Mattis. Merrell засунули туди все найкраще, що в них було, і по факту зараз це їхній флагман. Перші фотографії цих кросівок я побачив десь в кінці минулого або початок цього року, і якби я зразу не прочитав, що це кросівки від бренду Merrell, я би в житті не подумав, що ось такий футуристичний дизайн може належати їм. Значить, носив я їх орієнтовно десь місяців два, здебільшого тоді, коли виходив з собакою гуляти у ліс, тому що так чи інакше, але ці кросівки, перш за все, розробили для хайкінгу. Тому сьогодні і огляд, і мій досвід експлуатації цих кросівок. Загалом варіацій цих кросівок дуже багато, але існують дві основні підмоделі. Перша – це ось ця версія, і є ще більш технологічна, яка називається Surge. Вона має певні технологічні зміни, про них я розкажу трішки пізніше, але основна зміна, як ви бачите, це система шнурівки BOA. Версія Mattis теж буває висока і низька, з гортексом і без гортексу в різних кольорах. Ось це базова версія без гортексу. Стосовно зовнішнього вигляду, як я вже сказав, ніколи би не подумав, що це кросівки від бренду Merrell, але тим не менше мені подобається ось такий дизайн і мені подобається, куди рухається Merrell. Бо по факту це такий доволі консервативний аутдорний бренд, і вони дещо відкрилися, коли розробили спеціальну лінійку 1TRL, а зараз по факту дефолтний, але такий космічний дизайн. І, до речі, в них є ці кросівки у кольорі з таким натяком на космос. Окей, значить, що найбільше кидається в очі, по факту, що виділяє цю модельку, це, звісно, підошва, з неї і розпочнемо. Знизу зовнішня підошва Vibram Mega Grip. Причому сам протектор теж доволі нестандартний, і на що варто звернути увагу, це на висоту, чи правильніше сказати, глибину ось цих зубчиків, тому що тут вони всього 3 мм, і, як на мене, там для звичайного хайкінгу або для використання в місті цього там цілком достатньо, але для якихось екстремальних умов цього точно замало. Здебільшого в кросівках аналогічного призначення висота протектора в середньому 5 мм. Тут 3, ну, різниця в 2 мм спочатку може здатися, що це, ну, типу, фігня, але по факту, повірте, воно своє робить. Для лісу, там, коли я їх тестив, цього, в принципі, достатньо. Для більшості цього теж буде достатньо, але якщо ви розглядаєте цю пару, щоб використовувати їх повністю за призначенням, то зверніть на це увагу. Для прикладу, аналогічна версія SpeedArc Surge має вже інший протектор. По-перше, там йде не Vibram, а фірмова технологія Merrell Quantum Grip. Вона має інший візерунок і глибина там вже 4 мм, а не 3. Перекат хороший, єдине, що кросівки, якщо ось так поставити, трішечки люфтять. Переходимо тепер, напевне, до найцікавішого – це проміжна сендвіч підошви. Вона складається з двох шарів піни, між якими розміщена нейлонова пластина. Піна тут фірмова Float Pro Plus, як зазначає сам бренд Merrell, це така амортизуюча і дуже стабільна піна. Дійсно, якщо заміряти дюрометром, то середнє значення в районі 48, і її точно не можна назвати м'якою, проте саме якраз ось ця жорсткість і створює відчуття стабільності. І це я вже ділюсь з вами власним досвідом. Тобто кросівки дійсно дуже стабільні. Причому зверну увагу, що висота підошви в передній частині це 30 мм, позаду це 38 мм, тобто так званий дроп 8 мм. Ну, єдине, зверну увагу, що підошва починається не ось тут, де ви бачите, а трішечки нижче. Кросівки трохи так втоплені в саму підошву. І загалом ніякого завалювання ноги чи підвертання ноги, натяків на підвертання ноги в мене, відповідно, теж не було. Мені важко сказати, як кожен з цих елементів, мається на увазі там піна чи пластина, працює окремо. Але загалом скажу, що відчуття контролю, відчуття стабільності дійсно дуже хороші. З мінусів, звісно, є питання щодо використання ось цих відкритих частин. В своїй ось цій парі я нікуди там в болото не ниряв, але тим не менше, якщо ви будете використовувати їх там, де в принципі їх варто використовувати, то по-любому тут буде накопичуватися всякий бруд, і вичищати його з ось цих дирочок буде дійсно важко. Можливо, це зроблено для того, щоб кросівки важили менше, а можливо, це деталі самої ось цієї технології. Я не знаю, напевне, тут потрібно десь звертатися до розробників. Тим не менше, важать ці кросівки в 41 розмірі 340 грам, що не з розряду, звісно, бігових кросівок, але для хайкінгових кросівок це доволі таке середнє значення. Переходимо тепер до верху. Він виконаний в комбінації цупкої сітки, яка при цьому досить непогано дихає, і накладок з ТПЮ. ТПЮ – це термопластичний поліуретан, він, в принципі, використовується на багатьох кросівках, ним вже нікого не здивуєш. Загалом це матеріал з гнучкістю гуми і міцністю пластику. Що мені сподобалося, що матеріали тут, в принципі, дійсно практичні, тобто я десь зачіпався за гілки, десь вдарявся носком, і загалом ні нога не постраждала, ні кросівки самі по собі не постраждали. Та й навіть коли я готувався до відео, і мені прийшлося помити ці кросівки, тому що вони були капець грязні. І, коротше, я їх просто запінив тако кругом і почистив кругом. Ну, коротше, це за мене зайняло там, не знаю, 3 хвилини, типу, поставив, вони підсохли і готові знімати. Тут ще зверну окрему увагу на ось цей бампер спереді, тому що, хоча він і ніби прогинається, але Якщо тако постукати, він супер твердий і пальці захищені дуже добре. Ще скажу про версію Surge, тому що там матеріал верху дещо інший, там використовується технологія Matrix. Це таке тонке дихаюче плетіння, яке виконане з полімерних ниток і додатково підсилене кевларовими вставками, що, звісно, додає у зносостійкості. Я тримав ці кросівки в руках, у нас їх декілька разів брали під замовлення, вони дійсно краще вентилюють, але тут все залежить просто від ваших потреб. Далі, тут використовується система швидкої шнурівки на затяжці, люверси класичні, на язичку і всередині присутня така середньої щільності набивка, але для комфорту її достатньо. Ну і устілка перфорована і також має бокову підтримку. Ще трохи про мій досвід носіння цих кросівок. Значить, перші 2-3 рази, коли я взував ці кросівки і йшов гуляти, я гуляю десь там кілометрів, не знаю, 5-6 орієнтовно, в мене натирав правий мізинець. Ну, тобто ти йдеш, йдеш, нормально все, і тоді я чув якусь, ну, дискомфорт. А? Я чув, що натирає правий мізинець, я приходив додому, скидав шкарпетку і дивлюся, так, він такий трохи почервонів. Я, чесно, не розумів, в чому проблема, тому що там в інших кросівках в мене такого не було. От, і я вже навіть думав, можливо, там ця пара або мені не підходить, або вони просто десь браковані, я їх там вже і в деталях роздивлявся. Але, представляєте, взуваю я там четвертий раз і все окей. Ну, тобто дискомфорт пропав, його взагалі як не було, не знаю, або в мене мізинець вилікувався, або десь там щось стало, хоча, ну, ніде тут нічого всередині не давить, ніяких тут швів нема, ну, коротше, тут все зроблено дуже якісно. От, ну, коротше, якийсь такий легенький нюанс в мене був, який потім, в принципі, виправився сам по собі. При цьому я не вважаю ці кросівки вузькими, тобто вони такі доволі стандартні і місця в передній частині, в тобоксі доволі багато. Та їх, знову ж таки, не можна назвати і широкими, тому, напевне, перед тим, як купувати, все-таки краще цю модельку приміряти. Що мені подобається в цих кросівках, це дизайн, але тут, звісно, кожному своє, це стабільність плюс комфорт і це захист. Знову ж таки, я не можу назвати їх революційними там, і дійсно аналогів є дуже багато. Проте Merrell не впали лицем в болото і зробили дійсно хорошу модель кросівок, яка буде справлятися з тими задачами, які на неї покладені. В загальному найширший асортимент цієї моделі представлений на офіційному сайті в Штатах. От, єдине, що мене тішить, що, для прикладу, базова версія коштує там $180, в Україні ця ціна там трохи більше 8 тисяч гривень, що плюс-мінус, ну, така ж ціна, як і в Штатах. І, як на мене, це доволі адекватний прайс, як за таку модельку. Та аналогів за такий прайс теж хватає, і Merrell показав щось своє. На цьому в мене все. Такий от получився огляд новинки від бренду Merrell, модельки SpeedArc.
Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам ця моделька. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!